Якщо ви з'їсте 100 грам білку за один прийом їжі, чи буде організм його засвоювати? Чи все ж таки є якесь порогове значення, що це шкодить вашому організму, чи це просто міф? Чули, якщо з'їсти більше 30 грам білка, то організм його просто не засвоїть. Я не знаю, звідки пішов цей міф. Прийнято вважати, якщо для малої дівчини вагою 60-65 кг потрібно з'їсти за день протягом 24 суток 130-140 грам білку. Для буденної норми життя, тобто нашого графіка робочого дня, це просто нереально. Це 7 прийом їжі за день. А представте мені тренеру, якому потрібно з'їсти 200-230 грам білку в сутки. Це дуже багато, це приблизно 20-15 прийомів їжі за день. Так це просто нереально. Були неодноразові дослідження, де брали дві групи людей. Одна група людей їла 100 грам білку за один прийом їжі, а друга група людей рівномірно розподіляла його протягом дня. Результати були абсолютно однакові. Тому висновок такий, що за один прийом їжі ви можете з'їсти 100 грам білку, і він добре засвоїться і не зашкодить вашому здоров'ю. І неважливо, чи ви дівчина 60 кг, чи чоловік 100 кг. Але ваша денна норма білку на 1 кг ваги має бути з'їдена протягом 24 годин. Якщо ви хочете так само чітко навчитись рахувати білки, жири і вуглеводи під свою власну вагу, під свій ритм життя, тобто фізичну активність, пишіть слово "білок" в коментарі під цим відео і отримайте розбір під себе.